Маскувальні сітки, кікімори, флісові кофти і плетені каремати. Це далеко не весь асортимент того, що виготовляють у волонтерській майстерні «Житомирські калинки», яка працює чи не з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як усе починалося, нині згадує координаторка калинок пані Анна.
З матеріалами нам на перших порах тут дівчата скидалися із своїх смішних зарплат. <laughs> Ми розміняли всі свої нички, повірте, витягли от все, що було, тому що проблема величезна була з будь-яким одягом, схожим на військовий.
Як і майже рік тому, так і сьогодні, зізнається Анна, не женуться за кількістю. Головне, щоб виготовлені речі були якісними і дійсно потрібними військовим.
Маємо почути потребу, перепитати, розпитати про неї дуже детально і зробити саме те, що потрібно. Це наш девіз. А якщо ми беремося робити, то зробити його так, як має бути, щоб не соромно було, щоб ті самі безкаркасні ноші не підвели, щоб фліска носилася, щоб рукавички гріли, щоб врахувати всі особливості. На фліс ми беремо курточний фліс, він тепліший, щільніший, добре носиться. І коли 3 місяці тому забрали твою фліску, і хлопчик каже: дивіться, я її не знімаю, розпахує курточку, під нею наша фліска. Ну, це круто, ми для цього це робимо.
І попри покращення речового забезпечення військових на державному рівні, останні продовжують звертатись за допомогою до волонтерів. Мовляв, одним комплектом одягу не обійтися.
Теплі речі, наприклад, це потреба серйозна. Вони горять, хлопці курять в балаклавах. <laughs> Рукавички – це взагалі витратний матеріал. Шкарпетки ЗСУшні найкращі, але це витратний матеріал.
Такі, на перший погляд, банальні речі для тих, хто засинає і прокидається у теплому ліжку. Однак це реальна потреба для тих, хто, власне, стоїть на сторожі цього миру і спокою, перебуваючи в холодних окопах.
Ми собі отут в мирному нашому житті не розуміємо, що неможливо випрати те, що замастилося. Воно замащується, ти просто почув вибух, впав мордою в грязь, встаєш і чекаєш, поки висохне, бо випрати немає можливості. Смішні волонтерські труси – це, ну, навіть якщо це одноразовий виріб, якщо просто якесь хлопча там перевдягнеться в сухе і чисте, це вже плюс-плюс.
За рік роботи житомирські калинки суттєво не змінилися, зізнається пані Анна. Щоправда, волонтерів центру стало менше – близько 70, але вони справжні.
Відсіялися шукачі пригод, шукачі хайпу, шукачі, де що роздають.
Ті, що приходять з-під палки, ну от якась організація там прийшла пофоткатися біля сіток, і дівчата поробили кілька годин. Ці люди всі, всі пішли. Лишилися тільки найсильніші, найміцніші, з неймовірною вірою в перемогу. Дуже багато дівчат із своїми історіями, із хлопцями напередку. Ці люди, вони шкурою відчувають. Вони відчувають, коли мають зв'язок, чи ту єдину за день смс-очку, вони бачать, що війна є, для них війна не скінчилася.
З-поміж таких Ніна Берднікова. В середині березня жінка разом із родиною через активні бойові дії змушена була тікати з рідного Маріуполя, який окупанти цілодобово накривали вогнем.
Там у нас такой ад был, что мы от него текали, от этого ада. Когда мы выбрались с Мариуполя, мы сразу в Запорожье приехали. Нас приняли, и что мы смогли за месяц хоть вымыться.
У Житомирі ж опинилися, завдячуючи другу сім'ї.
Мы вообще ехали, не знали куда. Сват мой Коля говорит, что у меня в Заречанах есть друг. Я сейчас позвоню, и что он нам скажет, решим этот вопрос. Да, там нечего было и звонить. Приезжайте, приезжайте, но несмотря на то, что у нас 7 человек было.
Згодом, розповідає пані Ніна, завдяки тому ж другу і познайомилася з координаторкою калинок Анною. Відтоді, каже, не уявляє життя без них.
Я когда пришла в Житомирские калинки, я как вроде бы здесь и была. Все окружили теплом и заботой.
Спершу бралась за будь-яку справу, нині ж в'яже каремати, подумки, звертаючись до захисників.
Боже мой, я представляю, каким там холодно, каким там все. Я сама через это все прошла. В этом каждом узелке все мои только просьбы к ним, чтобы они скорее повернулись домой живыми.
Це подушечки для хлопців, для військових. Потім вони набиваються поролончиком і відправляються на передову, для того, щоб їм було хоч так, хоч трішечки комфортніше і затишніше.
Пані Анна доєдналась до калинок у жовтні, відгукнулась на прохання допомогти у виготовленні маскувальних сіток. Та згодом допомога знадобилась і самій жінці, коли війна принесла гірку звістку в її родину.
У мене нещодавно загинув чоловік. Ось, і перше, до кого я звернулася з допомогою, щоб зібрати на швидку, це були калинки, і вони мені не відмовили. Вони підтримують, Допомагають і дають віру і надію в те, що у нас все вийде.
Житомирські калинки – це і про волонтерство, і про людські відносини, щире спілкування у колі однодумців та психологічну підтримку одне одного під час війни. І таким чином, певна координаторка волонтерського центру, вони роблять свій посильний внесок у наближення перемоги.
Волонтери – це люди з високою емпатією. Вони в більшості приймають чуже горе як своє. Їм надзвичайно важко, і їм треба вірити, і якщо в них віра десь хитається в цю перемогу, вони спираються на тих, хто навколо і хто вірить трошки крепше. А от разом вони просто як той віничок, який неможливо зламати.